Стейки з молодої капусти дуже смачні. Для цього нам потрібно капусту нарізати на стейки, ось так приблизно. Викладаємо капусту на бритванку, застелену пергаментом, і готуємо поливку. Вливаємо п'ятдесят-сто грам олії, додаємо сіль, часник сушений мелений, паприку солодку, суміш трав. Це все вимішуємо і змащуємо наші стейки. Змастили їх гарненько і готуємо фарш. До фаршу додаємо сіль, перець, паприку солодку. Це все вимішуємо, беремо виделку і виделкою викладаємо на капусту, так, щоб фарш був по цілій капусті. Ось так. Нарізаємо помідори і викладаємо помідори зверху на фарш. І запихаємо наші стейки в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. А тим часом натираємо сир моцарелла на грубій терці. Стейки наші готові, присипаємо сиром і запихаємо ще на п'ять-десять хвилин в духовку. І смакота готова! Дуже смачні, корисні, соковиті. Обов'язково приготуйте їх. Смачного вам!